Який чоловік йде у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, що відбувається зараз в вашому особистому житті. І який чоловік прийде, чи взагалі він прийде. Так, хто ви, хто прийшов до мене на розклад? Ну, в минулому у вас була сім'я, тут імператор, був у вас чоловік. Чоловік, який завдав вам багато болю і страждання, ви тут розлучення виходить, ви розлучилися з ним. Також було спілкування на відстані, телефон, інтернет, також проблемне спілкування, проблемні стосунки. І також ви вийшла з цих стосунків, просто не бачили майбутнього, не бачили перспективу цих стосунків. Так, а що ж буде далі? А далі у ваше життя прийде велике-велике кохання, при тому що взаємне кохання. Чоловік, який буде знаходитися на відстані, але дуже-дуже приємне спілкування. Навіть на відстані ви зможете закохатися одне в одного. Тут, напевне, таке можливе. Ну, довіря-, довіряти ви, звичайно, тут мало кому довіряєте, але чоловік дійсно змінить ваше, змінить ваше життя. Чоловік одинокий, мудрий, впевнений в собі і прийде для того, щоб створити сім'ю з вами. Серйозний чоловік дійсно, навіть відстань йому не, не буде, не завадить йому зблизитися з вами і зробити пропозицію. Тут дійсно новий етап ваш, ваш, вашого життя, цей чоловік прийде таке в ваше життя.